Всім доброго дня! У мене сьогодні дуже вкусний рецепт пиріжків з капустою, якими можна наїстися. Тобто взяв один і наївся. Їхала я недавно київською трасою, і в нас по київській трасі, це в Одеській області, є таке село Новогригорівка, і там є базар. Я думаю, що багато хто туди заїжджає, знають його, особливо дальнобойщики там часто стають. Ну і так люди, тому що там багато копченості продається, м'яса і всякої випічки вкусної. І підійшли ми до одного дідулечки. Він продає отакенні здоровецькі пиріжки. Ну, ми з чоловіком взяли по одному пиріжку. Вони були настільки вкусні, ті пиріжки. Я зразу при ньому почала їх їсти, бо була голодна. Ну і, естественно, <laughs> так як я кулінарний блогер, мені захотілося узнати рецепт цих пиріжків. Но дідулечка пом'явся і сказав: я не знаю, це баба моя робить. Ну, щось там муки, води, олії, таке. Ну, естественно, рецепт він мені не сказав. Ну, це понятно, секрет фірми. Я вирішила вам показати рецепт теж дуже вкусних пиріжків. Печуться вони на кислому молоці або кефірі і на такому свіжому молоці, тобто сладкому. Дивіться, що мені треба. У мене тут 350 мл теплого кефіра, я його підігрівала, знаєте, як просто поставила бутилку з кефіром на батарею. Батареї чуть теплі, і він хорошо так, такий, знаєте, літнього варіанта получився кефір. Дальше 130 мл молока, я підігріла його в мікроволновці до теплого. Дальше 130 мл олії рафінованої, одне яйце, 30 грам дрожжів, 2 столові ложки сахара, чайна ложка солі і 900 грам просіяної муки. Ну, дивіться, в це тісто може піти або чуть менше, або чуть більше муки. Будемо бачити по самій муки, тому що мука у всіх різна. І у мене домашня тушена капусточка, я її з вечора приготувала, стушила, добавила цибульку, поперчила, посолила по вкусу, трошечки сахарочку. Ну, дивіться, начинка може бути люба, яку ви любите. Хочете картошка, хочете капуста, хочете горох, хочете м'ясо. Це індивідуально. Що ми робимо? Дивіться, беремо дрожжі, кришимо їх в мисочку, додаємо весь сахар, перемішуємо, додаємо молоко. Ці пиріжки робляться швидко, вони беззапарним способом робляться. Добавляю зразу кефір весь, розмішую. Сразу же добавляю сюди яйце Дивіться, цей рецепт я буду жарити пиріжки, но його ще можна, це тісто, і випікати. Пиріжки можна випікати в духовці. Тоді нам понадобиться 2 яйця, якщо ви хочете в духовці, ви ложите яйце і один білок, а один жовток ви оставляєте для змащування пиріжків. І висипаю сюди чайну ложку солі. Чайну ложку солі розмішали. Наступне у нас іде олійка. Вимішали, додаємо муку. Так, не всю зразу. Зараз ложку візьму. Вимішую. Порцію роблю велику. Кому це багато, робіть на пів порції. У мене просто є кому дати, то я роблю більше. Висипаю, підбавляю ще муку. Вимішуємо. У кого є щось подобне з пірожкового тіста, висилайте мені в коментарях рецепти свої. Я буду їх викладати і, звісно, буду говорити, що це рецепт від моїх підписників. Щоб ділитися з людьми, щоб люди вкусно їли і були довольні. Так, уже мені тісто таке, знаєте, вже воно нравиться. Добавляю муку всю. Тобто у мене пішло всі 900 грам. Все, тепер я вимішую тісто. Домішую тісто на столі, на коврик чуть-чуть постного масла, на руки. Вибираю тісто і ще промішую на коврику. Тісто дуже таке, знаєте, піддатливе. Практично воно не липне до рук. І ще помісю пару минуточок буквально. Замісила я тісто, дуже воно хороше получилось, бачите, таке м'яке, м'яке, м'яке. Абсолютно не липне до рук. І тепер мисочку дно я змащую олійкою, ставлю тісто, прикриваю пищевою пленочкою і убираю в тепле місце, щоб воно підійшло. Все. Тісто хорошо піднялося і треба зробити йому одну обминочку. Так от, опускаємо його.
Все, воздушок ми випустили, прикриваємо і даємо іще раз підійти. Так, хорошо, підійшло тісто. Стол чуточку маслом і викладаю тісто на стіл. Тісто обминаю хорошо і буду ділити його на кусочки. Спочатку наполовину. Розкатаю таку колбаску, щоб мені було удобніше нарізати. Все. У мене пиріжки будуть цей раз великі, то есть я беру по такому кусочку тіста. Ділю тісто по грам 100. Каждый кусочок я беру і підкатую. Розділила я тісто на 16 кусочків по 100 грам. Тепер я його прикриваю пленочкою, буквально хай минуточок 7-10 воно постоїть, віддихне, і потім будемо вже формувати самі пиріжки. Чуть-чуть змазала олійкою коврик і беру самий перший кусочок, який я робила, і просто руками, хочете, беріть качалку. Отак от. У мене будуть великі пиріжки. Все. Тут у мене капусточка, начинка. Я теж багато її буду класти, тому що економити я не буду, у мене вона є. Все. Защіпуємо пирожочок. Так, дивіться. Ось такий пирожок ми хорошо защипнули. Шовчик хорошо сюда. Потом вот так вот мы берем, формируем, притискаємо. І я їх відставляю вот сюди, щоб вони у мене ще стояли, прикриваю пленочкою, щоб вони ще трошечки підійшли. І далі формирую следующий. Так, бачите, оці перві вже підійшли, і я їх починаю жарити. Акуратненько беру на руку. Масло в сковородці вже розігрілось хорошо. І ставлю. Обжарюємо пирожочки. Так, переворачуємо. Тут ще, нехай ще трошки.
Так от. Все, знімаю, я жаряться вони швидко. Вот такі от пирожки я спекла, бачите, як на долоню. Один взяв і наївся. Дивіться, які вони м'які-м'які. М'які, м'ягусінькі, такі геть-геть-геть, як пушочок. От вам розламую його, щоб ви бачили всередині. Багато начинки, тісто повністю пропечене, ніде сирого нічого немає. Пирожки просто об'їдення, це сказочне тісто, я вам його советую приготувати, і я просто уверена, що воно вам понравиться, таке тісто, і ви будете його часто готувати. Можна таке тісто пекти і в духовці, пирожки і в духовці получаються теж дуже вкусні, такі ж теж пишні, ніжні і м'які. Це тісто. Пирожки на такому тісті довго не черствіють, того що тут входить олійка, молочко, кефірчик. Вони будуть довго у вас стоять. Хоча я думаю, що вони у вас довго не застояться, того що вони дуже смачні. От іще один вам розламую.
Мама, я ложечку.
От такий. Пірожечок. На, мама дає тобі. На, зайка. Так що, кому було полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім щасливого, мирного неба.